Я зараз в ЖК Сирецькі Сади і поки чекаю людей на перегляд, вирішив трошки прогулятись по комплексу і вам показати. Ось подивіться, які тут кустики. І взагалі подивіться, як дуже гарно все зроблено. Пішохідні доріжки, дерева, багато зелені. Тут ось стадіон. Вон якісь дядьки вийшли, вирішили трошки пограти, вспомнить молодість. Тихо, спокійно, нема сміття. Звісно, це величезний плюс, порівнюючи з вторичним житлом. Подивіться, як тут тихо, спокійно і як вообще приємно просто вийти, походити, прогулятися. І тут, ну, доволі така немаленька територія. Е, Коли я був того разу, тут багато мамочок е, з дітками гуляє, з колясочками чи просто так на майданчиках. Ось вам, будь ласка, спортивний майданчик. Бажаючі можуть вийти позайматись спортом. Ось такий двір. Багато дитячих майданчиків і самих різних. Клас. Звісно, в новобудовах є свої мінуси, свої плюси, але плюсів набагато більше. Набагато. Просто подивіться, даже от просто вийти і по- пройтись по такій гарній території. І так тихо. Клас. Пішов людей зустрічати, а то зараз загуляюсь тут.